Тернопіль відзначає чотириста вісімдесят три роки з часу першої згадки про місто. З цієї нагоди в бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» презентували виставку відомих майстрів та учнів художньої школи імені Михайла Бойчука, присвячені найцікавіші куточкам нашого міста.
На даній виставці представлені роботи нашої тернопільської такої відомої вишивальниці Ірини Кошелінської, а також представлені конверти з марками з приватної колекції нашого філателіста Василя Дідуха.
Доповнювали виставку картини юних художників Тернополя. Їхні роботи, коли була ясніша погода, виставляли на вулиці.
Це діти виконували роботи під час пленеру «Тернопіль крізь призму сучасності». Ці всі роботи виконані з натури. Діти, що бачили своїми очима, це і змальовували, викладали своїми фарбами свою любов до Тернополя, красу на папір.
Про свої роботи, які представлені на виставці, нам розповіла народна вишивальниця Ірина Кошелінська. На перший погляд картини нагадують звичайні фото, але коли глянути ближче, то видно акуратні хрестики.
В часи мого дитинства не було комп'ютерів і зробити схему з фотографій було неможливо, тому ми вишивали, звичайно, серветочки, рушнички, візеруночки, орнаменти, що можна було вишивати, відшивати, як казали колись, дай мені відшити візеруночок. А вже коли досягла наша цивілізація <laughs> такого типу, як комп'ютери, з'явилися програми, я змогла створити з фотографії схему і спробувати відобразити на полотні наше місто.
Після першої вдалої роботи і до сьогодні майстриня захоплена сповна процесом вишивання. Особливе задоволення приносять картини, які ілюструють красу нашого міста.
Саме найважче, звичайно, це сама робота, тому що там, тут, так як чорно-білий монохром з зеленим відтінком, це здається, що ніби чорно-біла робота, а реально там до двадцяти відтінків, і кожен відтінок дуже подібний один до одного, і цей перехід дуже важко відрізнити і робити.
В середньому, щоб зробити одну картину, майстриня витрачає від двох до п'яти місяців. Усе залежить від розміру і ступеня складнощів.
Я хочу, щоб мої роботи були живі і були такі, наче фотографії, але фотографії оживші, <laughs> як то можна сказати. Бо бісер в основному це таке більше казкове, більше така, така краса, краса, ну, для дітей.
У дві тисячі двадцятому році майстриня встановила рекорд міста у номінації «Найбільше вишитих картин про Тернопіль». Тоді вишивальниця представила вісімнадцять своїх картин про місто. Сьогодні у колекції майстрині таких робіт уже двадцять три. Відвідати виставку та насолодитися витворами тернополян можуть усі охочі. Експозиція триватиме до кінця квітня.